Вітаю всіх мешканців концтабору у каналі Щоденники життя. Прошу вибачення за звук, може бути вдома шумно. І от у нас сьогодні чергова підбірка цікавих публікацій, барахолка на Facebook. І для початку традиційно трошки новин. Перша новина, основна, я вважаю, в мене хотіли стирити аккаунт Facebook. Я десь на добу, може трохи менше, втратив до нього доступ. Тобто мені повідомив Facebook, що з моїм аккаунтом почали якась виникати підозріла підозра. Очень дуже так цікаво. І підозра, а проблеми почалися з того, що я де-то там в Телеграмі десь познайомився якоби з дівчинкою з Китаю. Дівчинка мене попросила WhatsApp, а WhatsApp, як ми знаємо, прив'язаний до Facebook, це одна та сама контора. І після того в мене почались проблеми. І після того, як вдалося мені відновити доступ до мого аккаунту Facebook, дівчинка перестала виходити на зв'язок. Ну що ж, я вимушений дописати головну ще новину. В містах Ірпені і Бучі, і частково в Києві планують зробити евакуацію населення в зв'язку з проблемою з енергетикою, що з світлом і теплопостачанням. Мало того, що вже деякі супермаркети почали закриватися. Якось так. Я гадаю, це вони хочуть просто кишнути десь людей. Одних не вийшло це заробити в 22-му році, виселити. Тепер вони вирішили з часу. Перших, кого спробують виселяти, це малозахищені. Тобто пенсіонери, якісь там інваліди, немічні і все. Була в бабушки квартира в Києві десь там, недалечко коло Хрещатика, Сталінка, яку їй ще, мабуть, те саме Сталін і вручав, або Брежнєв, ключі за якісь там заслуги. А тепер все, бабушку десь кишнуть в пансіонатик. Мабуть, буде десь так. Ну, поживемо, побачимо.
Ну і що там по мелочі? Переговори у нас ніхрена поки що не дають. Сьогодні у нас 14 січня. А як ви багато хто бачили, що 15 січня у нас Равін з Одеси розказував, що 15 січня у нас закінчиться війна. Сумніваюся, гадаю, що терміни знову перенесуть. Я очікую десь кінець березня. Якось так. Далі, що в нас? Справа Мідас. Всіх уже випустили, нікого не буде покарано, всі десь позмивалися. Далі, наступне. Так як Мідас у нас все зливається, то НАБУ у нас вирішила працювати на замовлення. Зараз тарусять всіх політичних конкурентів нинішньої влади. Сьогодні прийшли в офіс вчора ще до Батьківщини. Юлії Володимирівні висунули підозру в корупції і їй загрожує термін до 10 років. Десь ми це вже бачили. Ну що, почнемо нашу підбірочку. І перша у нас підбірочка, звісно, номіналом 3 марки Германської імперії. Ось ми зараз побачимо іншу сторону. Бачимо, це у нас 909 рік. Називається вона у нас 3 марки 909 року Рейс Грейс. І така марочка виставлялася на східному аукціоні по фіксованій ціні 1200 доларів. В скобках 51 тисяча гривень людина написала. Проте марочка у нас, здається, не була продана. Бачимо, що у нас зам'яття є по гурту. Коментарі, на жаль, мені недоступні чомусь. Не можу подивитися, там якісь коментарі були. Подивимося ще відео ще є. Людина показує гурт. Як бачимо, марочка в сносному стані.
Багато чи мало, як для мене, то багато. Особисто я за 3 марки більше, ніж десятку ніколи не дав би. Це 10, це така ж, очень-очень дорога. 10 тисяч гривень. Це вже і то за 5 марок номіналом. А я, особисто я, на мою скромну думку, ну я б оцінив 5 потолок. Звісно ж, так. Звісно ж, якусь ще інформацію ви вже побачили збоку. Йдемо далі. Наступна монетка у нас виставлялася в групі Західний аукціон. Бачимо, що це в нас щось цікаве. Так, це цікаво. Це у нас рубль Павла І 1701 року. Тут була дуже запекла боротьба. Це от такий рубль, да, такий не жалко грошей. Такий рубль набрав у нас 16 800 гривень. Дуже була запекла боротьба. Подивимося решта фото. Як бачимо, що у нас рублик, скоріше за все, копаний, тому що бачимо ось насічки. Це десь його плуг або ще щось його задівало, судя по полі. Можливо, він був закладний, фундаментний, десь там з волоком вирубували, зацепили. Такі дряпини суттєві. Ну, я більше вважаю, що копаний. Бачите, є ще монет. Бачите, як цікаво з букви П формується хрест. Дуже цікава, гарна і чесна монетка. Стан, звісно, печаль, ну, дорозі. Їх дуже важко знайти. Вага у нас по стандарту. Борт у нас теж по стандарту. Ось такий ось у нас рублик. Що ми йдемо далі. Наступна монетка виставлялася в групі Східний аукціон. І це теж рубль, тільки вже Анни Іоаннівни 1739 року. Теж були дуже запеклі торги. Рубль набрав досить справедливу ціну, як на стан 12 100 гривень, проте автору вдалося мало і резерв не було подолано. Подивимося решта фото.
Ця сторона в нас трошки краще виглядає. Але. Ось у нас сам портрет Анни Іоаннівни. Ось у нас гурт узорчастий. Гурт, до речі, дуже підозрілий. Дуже, ну знаєте, хреново виглядає цей прокат, тому що спочатку прокатували гурт. Тут ось візерунок, там літерки були пізніше, випуклі, потім вдавлені. Знаєте, от гурт дуже пальоний. Може так. Ну я не експерт, стверджувати не буду. Все, більш детальні фото. Все, йдемо далі. Наступна монетка у нас вже мідна. Виставлялася вона в новенькій, свіженькій групі Antique 2 Auction of Strong Collection. Це у нас 5 копійок Катерини II. В досить такому приємному стані. Хоча бачимо, що проводилась реставрація. І даний 5 копійок виставлялися зі старту 3000 гривень. Звісно, що поціновувачів не знайшлося, тому що, ну, це дещо в загон. Він був геть ідеальний. Це теж була б велика ціна. Тому що це все-таки мідь, як не крути. А я нагадаю, що срібло продовжує нас рости. Подивимося решта фото. Ну, так, не сильно його життя потягало. Бачимо, орлик у нас нарізований. Можливо, він водний був. Бачите, навіть зеленушку все законсервували. Покритий чи воском, чи лаком. Ну, скільки не крути, багато за цю монету 3000. Йдемо далі.
Ну і наостанок, як же без золотішка. І от всім відомий Міша Радченко в своїй вже, так сказати, групі, сторінки додаткові. Антикварна лавка Радченко, мабуть, це група все ж таки, виставив золотішка. Це у нас 5 рублів 1840 року. СПБ Ач. Монетний двір. Досить приємна, нечаста монета. Бачимо, що у нас монета брудненька, тобто її спеціально не мили, хоча золото його досить просто помить. Тут спеціально не милася, щоб виглядати аутентичною. Може, так спеціально робили, не знаю. Не можу стверджувати. І таку ось у нас монетку. Далі. Ціну ми вже не дізнаємося, тому що він виправив пост після продажі, що монетка була продана. Я гадаю, що це, ну, на скидочку, я думаю, мабуть, за полтораху вона пішла точно. Може, навіть більше. Скільки не можу сказати. Ну, звісно, що інформацію по монетці я добавлю збоку. Дивимося решта фото. Бачимо, тут орел у нас досить приємному стані. Губернії всі видно хорошо. Ну, для копаної чи там видваної монети досить непогано. Це у нас гурт. Бачимо, це у нас називається гурт пунктир. Бачимо, у нас є і вага. Ну все, на цьому я буду прощатися. Тому що через півгодинки вимкнуть світло. На світло не буде 3 години. Ой, які 3, 4 години. І так, за ну, хай час активності, скажімо, з 6 ранку до 10 вечора, це у нас світла більше немає, чим є. Це у нас, ну, десь 8 годин. 8 годин на період активності у нас немає світла. Десь когось більше немає світла, ну, дресирування продовжується. Все робиться для вас, любі, щоб ви були слухняними. Все, всім дякую, до побачення.